Всім привіт, друзі! Сьогодні в цьому відео я поділюся з вами хорошим боєм, котрий був зіграний на Type сімдесят один. Він був мега ефективним, одним із найкращих моїх боїв. Можете побачити зараз моє обладнання на ньому. Ну і погнали! І так, друзі, що нас буде чекати в цьому відео? Сьогодні ми дивимось бій, зіграний на Type сімдесят один, і він прикольний насправді. Для мене це ще один найкращий бій. В цій грі я набив десять ка урону всього лише шість разів, і це були, звісно, різні танки. На Type же сімдесят першому я дав десять ка вже в другому бою, і сьогодні я вам буду розповідати, про що я думав в цьому бою з усіма плюсами і мінусами, помилками і правильними діями. І так, правильна дія номер один – це як можна швидше, не втрачає часу, піджатися в позицію, з котрої плануєш починати своє відігравання. Я опиняюсь для супротивників в неочікуваний час і в неочікуваному місці. І дуже часто буває, коли приємний розклад, супротивник, побачивши мене, можуть запанікувати, і один наліво, другий зупиниться, третій вріжеться в нього, і буде якась фігня настільки дурна, що я встигну не тільки одну тичку по ним дати, а й можу й другу. Супротивники зробили гарно і не підставлялися. І по ітогу можна побачити, що я вже дав по собі інформацію, грати з цієї позиції, не отримавши урону, я не зможу, і розумію, що треба відкотити звідси. І за-, зацілюю перекатку до центрального будинку, де в принципі ніхто і не агресує. І тут вже починається випадкова подія, котра зіграє мені на руку, де я зможу грати від своїх ка ве ен. Ну і звісно, як тільки з'являється нова позиці-, позиціонка, я відразу починаю займати її, тому що вони будуть вигідними для мого танку. Ну і тут якраз стоїть є п'ятий, котрому можна дати тичку, котру я, на жаль, не даю, бо трішки побоявся від нього отримати. І тут звідки не візьмись, помиляється Мінотавр, опускаючи свого корпуса, де я можу без всяких зуці-, зусиль вицілювання дати по ньому урон. І тут позаду об'єкт чотириста тридцять У, бачивши, що я тут світився, вирішує все одно піджати союзного Іса четвертого. І цими своїми діями він заїжджає в перекресний вогонь. Ну і звісно, я той гравець, котрий моніторить майже всю ситуацію в бою. Бачу його і відразу переводжу його фармити. В нього, до речі, і не так то й багато хп. Намагався дати йому каток, але дав підпал. Ну він, звісно, зрозумів, що справи його не дуже, але вже було пізно. Тут ще й гриль повірив в свою броню і приїхав грати від позиціонки. І звісно, я відразу згадав за фугас. І зауважте, що я граю від рельєфів, так як мій танк має пневмопідвіску автоматично. Ну і гриль вирішує далі грати зі мною від броні, де я його забайтив на постріл, і він помилився, давши мені шанс ще дати по ньому тичку. Віддаляю камеру для оцінки ситуації навколо мене. І вирішую дочекатися гриля з надією, що він ще захоче пограти зі мною, і по ітогу для гриля закінчується цей бій, де я починаю шукати вже наступну ціль. І бачу Іса сьомого, котрий грає від башти.
І так як я маю висоту, то я його бачу повністю, і він все одно продовжує підставлятися під мене. Ну, і я не втрачаю шансу давати по ньому тички, і в моменті бачу, що Маус там намагається танкувати, і я відразу хочу перевірити, наскільки ефективно він танкує. А тут ще й сімсот п'ятий, просто ні на що не звертаючи увагу, упарюється в союзного фоша. Ну і звісно перевіряю його броню в катках, ну а Маус ще ще намагався танкувати, поки не став шотним. І знову зауважу за моніторинг ситуації на міні-карті біля себе, де є п'ятий вирішує залишити свою позиціонку і почати агресивно відігравати. І звісно, його я теж не залишу без своєї уваги. Все-таки я стрімер і мені треба старатися приділяти увагу всім. Але Паттон захотів, щоб я спочатку його зауважив, але я йому сказав встати в чергу і погнав приділяти увагу Є п'ятому. І тут на горизонті помічаю ще одного гриля, котрий вирішив грати ближню дистанцію. Не розумію, що сталося, починаю повністю оцінювати ситуацію в бою і шукати, де мені треба зараз зіграти. І бачу, що супротивник зажимає мене з усіх сторін. І п'ятий, взагалі не зважаючи на мене, як наче я ніхто і звати мене ніяк, бере і тупо проїжджає мимо мене, де я, звісно, хотів показати, що я є K1ryuton, і відправляю його подумати, чому він сильно наглий, де те саме роблю із Удисом. А потім даю увагу об'єкту сімсот п'ятому і розповідаю йому, що для... що його броня для моєї позиції не вирішує. Ну і все. Я розумію, що прийшов час для догравання цього бою агресивно і, відправивши гриля в ангар, їду до Іса сьомого, попутньо не забувши почекати бабаху, котра може постукати мені по кормі своїм фугасом. А Іс оказався не пальцем роблений. Побачив мене і засадив снаряда мені. Але за рахунок свого Д П М я відправляю його в ангар, де попутньо світиться бабаха, котра вже починає зводитись на мене, і я в свою чергу з дуже зжатою п'ятою точкою даю їй тичку і відкатую моментально, не давши їй шансу звестись на мене. В даній ситуації я бачу, яка кількість урону вже є, і починаю оцінювати ситуацію, бо позиція у мене погана, тому качусь назад, попутно заціливши Мінотавра, котрий може підставитись, і їду грати проти бабаха, розуміючи, що можу отримати дуже сильного ляпаса. Так як ХП лишилось і не так багато. Помічаю гриля, котрий просто в тупу їде мстити за своїх грилів, котрих я відправив в ангар. І я просто сходу вицілюю йому каток, де він із-за цього помиляється і не дає по мені урон. Ну і звісно, відпускати я його вже не планую, тут через піджату п'яту точку помиляюся з пострілом. Нагадаю, що справа бабаха стоїть. Ну і зібравши все своє чоловіче в кулак, вирішую піджати гриля в наглу під бабахою, промовляючи собі під ніс, хоч би він промазав.
І да, це спрацьовує, бабаха не попада, і тому третього гриля я також відправляю в ангар, тим самим набивши вже шість фрагів і десять тисяч десять урону. І відправляюся відразу до бабахи сказати їй, що в неї вийшло знатно попортити мені нерви, попутно привітавшись із Паттоном. Ну і бій закінчується тим, що бабаха відправляється в ангар від союзного гриля. Тому це маестро, воїн, основний калібр, куча неважливих ще медальок. І от такі от десять тисяч урону на Тайпі сімдесят першому. Зізнайтесь, що це круто, коли ти тільки купив танк і вже в другому бою даєш десять тисяч урону. І з таким напруженим закінченням я кайфанув від цього бою. І ви поставте лайк, якщо кайфанули від нього, підписуйтесь на канал, щоб дивитися такі відео. І до нових зустрічей. Пока-пока.